У Великому пості. Так? Наступна буде субота е, Акафісна, і вже тоді будемо підходити, підходити ближче до Пасхи. Для чого нам важливі оці суботи? Для чого важливі? Для чого церква поставила? Я ще хочу раз наголосити вам, щоб всі зрозуміли і передавали ті, кого немає, на жаль, що ми спілкуємося із померлими завдяки молитви. Ми спілкуємося і даємо спокій їм, якщо ми молимося. Ніяк більше ми не можемо поспілкуватися із померлими, ніж через молитву. І говорити про Воскресшого Христа ми один з одним також можемо тільки через молитву. Ми їх не чуємо, але коли ми молимося, то вони чують нашу молитву, вони відчувають нашу любов. А що таке любов? Любов – це Бог. Отже, вони відчувають і Бога. Про те, що ми і просимо: Господи, осели душі їх у блаженство. А де буде блаженство? Біля Бога. Якщо ми молимося, якщо ми приходимо до храму і говоримо про це, то вони нас почують. Коли були живі ті, хто відійшов від нас, да й нам самим, приємно, коли до нас приходять у гості. Приємно, коли спілкуються, коли співають пісень, коли пригощення. Приємно, приємно. І нічого не міняється, абсолютно. Нічого не міняється, коли людина помирає. Тіло гниє, а душа, душа також просить спілкування. Душа також просить пригощення. Душа також хоче. І ми заставляємо їх голодувати. Тих, кого ми вчора любили. Чому кажу вчора любили, бо зараз ми вже їх не любимо. Їх немає. Ми не молимося за них. Тому тільки молитва їм потрібна. Нічого більше, я ще раз нагадую. Коли ми будемо говорити про Воскреслого Христа, то вони почують це тільки через нашу молитву. Якщо ми не скажемо їм про це, То і вони не відчують цієї радості, яку ми будемо відчувати, коли будемо битися крашенками, е- їсти паску і так далі. Вони не відчують цього. А ми ж хочемо. Ми ж хочемо, щоб відчули. То що треба робити? Не можна, наголошую, не можна прийти, поставити, написати записку і піти займатися своїми справами. Не можна. Це так би, як ви наготовили обід, гостей запросили, відкрили двері, все, заходьте, і ушли би собі десь там по своїх роботах. Оце воно так називається. Приходьте. Якщо людина вічлива, вона зайде у хату, вона сяде без господаря споживати їжу? Ні. А померлі зможуть спожити оцю їжу, якщо нас немає. Ми побігли на базар, ми побігли ще десь, ми побігли ще кудись. Зможуть? Ні, не, не можна отак от по- прийти, поставити, поки заранше, і побігти десь займатися своїм, бо це ж треба ж, ну вже ж пора картоплю садить, поки жук не, не бачить. Тому, шановні християни, один одному передавайте. Молитва, її не так і багато. Дивіться, всього-навсього одинадцять. Саме розгар, розгар базара, якщо хто хоче, саме розгар. Уже всі приїхали і розклалися. Приходимо, молимося, стоїмо, не просто дивимося, ой, як скучно. Що я кажу завжди, коли, коли ми молимося за померлих? Згадуємо всі ті моменти, хороші, нехороші, приємні, неприємні, радісні, сумні, все згадуємо про ту людину, яка, за яку ми молимося. А якщо їх багато, ми пишемо в записках по, по п'ять, по шість, по сім листочків, значить нас так родичів багато. А як подивишся, то ж і немає нікого, то ж де ті родичі? Пусто, їх немає, їх нема. Вони стоять там, тому що вони запрошені, але господарів немає вдома. Я завжди наголошую, ми господарі цього храму, ми тут молимося, ми заохочуємо як живих, так і померлих приходити до храму.
Живим для спасіння, для науки, для прощення гріхів тут, на землі, а померлим для утішення, для упокоєння. Тому не лінуймося, не лінуймося, браті і сестри, не лінуймося і робімо так, як воно належить бути, а не так, як получається. А як получилося, Господь там, Господь знає. Ні, Господь знає. Але якщо ми не захочемо, то хоч би сила ангелів би стояла, вона не зможе допомогти нам, допомогти тій людині. Не зможе, тому що ми займаємося не духовним життям. Ми займаємося не молитвою за цю людину. Ми займаємося своїми світськими і переважно грішними справами. Тому якщо ми говоримо про спасіння, де б його того спасіння знайти? Ой, де б його, де б його таку ікону сильну знайти, щоб от поставити свічку і мені всіх болезней, все, все мені полегчало. От з цього і почніть. За своїх померлих почнімо молитися. А вони будуть молитися перед престолом Господнім. І тоді нам прийде і зцілення, і благословення Господнє. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні вечірня на шістнадцяту годину.